Доброго дня! З вами компанія «Ультра Меблі», і сьогодні ми поговоримо з вами про найпопулярнішу модель великої шафи. Це шафа три метри. Загальні габарити шафи три метри по ширині, шістдесят по глибині і два тридцять по висоті. Але розмір шафи можна замовити індивідуально, також як і її наповнення. Наповнення цієї саме моделі класичне і стандартне. Розглянемо його більш подробно. Всередині шафи у нас є платяне відділення і відділення з полками. Полки шістдесят сантиметрів за шириною. Платяне відділення буде розділене на дві частини, тому що шафа дуже велика. І щоб зробити жорсткість, тут є, е, стоечка посередині. Е, штанги повісяться на ту висоту, на яку вам буде зручно їми користуватися. І з іншого боку у нас також є полиці, які також шістдесят сантиметрів по ширині. В даному випадку фасади у нас дзеркальні, один чистий зеркало і два інших – це піскоструї на матовому фоні. Фасади можуть бути різноманітні, найприємніші по ціні – це фасади, які виконані з Д С П. Потім іде дзеркало і потім вже декори. Це все, що буде наноситись на фасад. Це піскоструї, це фотодрук, це може бути розділення, це може бути кольорове скло. Корпус шафи виконаний шістнадцятиміліметрового Д С П, колір ви можете обрати. На кромках використовується двоміліметровий пластиковий П В Х. Шафу можна зробити не тільки індивідуально наповненими, а і за вашими розмірами від дев'яноста сантиметрів до п'яти сорока. Якщо вам потрібна шафа купе, обов'язково пишіть нам в Директ. Ми відправляємо наші шафи по всій Україні за допомогою попутнього транспорту або фірмами-перевізниками. А також у нас дуже зручна система кредитування.